Доброго дня. Роман Яшан, технолог Буденецького заводу мінеральної води. Наш завод випускає прекрасну мінеральну воду ще з радянських часів. Так, но за час перебудови завод трохи пішов в упадок, розпродали його. Тому ми зараз фактично відновлюємо, як кажуть, перлину Буковини. Е, застосовуємо нові технології. Тому і весь час, довгий час працюю з Вайс-групою. Вайс Групи, моє враження, що Вайс Група – це прекрасна організація з прекрасною виробничою дисципліною. Вони багато так, як консультують, якщо по неясних питаннях, так само в питаннях патентування, торгової марки, спецдозволів, багато чому нам допомагають. Тому, як технолог заводу, від душі вдячний Івченку Олегу, як керівнику, і юрисконсульту Марині Іжевській.